За понад рік дії урядової грантової програми "єРобота" держава інвестувала в розвиток малого та середнього бізнесу майже 5 мільярдів гривень.
А наступного року уряд вдвічі збільшить фінансування програми мікрогрантів для розвитку бізнесу.
Ми продовжуємо знайомити вас з українцями, які отримали грант і змогли здійснити свої мрії. Цього разу запрошуємо до Бучі у студію з пошиву взуття.
Світлана Рощенко мріяла про власну справу зі студентських років. Вона обрала фах модельєра-конструктора та дизайнера взуття. Працювати на різних виробництвах і втілити свій задум у життя ніяк не вдавалося.
Ми розробляли робоче взуття, трошки спортивного. Раніше перед цим працювала на виробництві, шили модельне взуття, жіноче зазвичай, більше жіночого, чоловічого не так багато було. І розробляли кежуал, класику, спорт.
Тоді жінка навіть подумати не могла, що започаткує власний бізнес під час повномасштабної війни. Якось в інтернеті дизайнерка натрапила на статтю про урядову програму з підтримки підприємництва. Порадившись із чоловіком, подала заявку на грант від держави.
Ми подали документи, бізнес-план створили, розписали його, самі все робили, розписали, що нам потрібно буде, як це все буде працювати. Після того, через якийсь період, вже прийшло повідомлення, що ми можемо отримати грант, вже отримали майже. І потім проходила ще співбесіду з центром зайнятості.
Світлана зареєструвалася як підприємниця і отримала на власний бізнес 250 тисяч гривень. На ці кошти подружжя орендувало приміщення, придбало обладнання, деякі матеріали та у вересні 2023 року відкрило ательє шоурум у Бучі і вже випустило першу колекцію взуття у класичному варіанті та в стилі кежуал. Дизайнерка уважно стежить за трендами і запитами покупців.
Після того, як я оглянула деякі тренди, тоді в мене виникла ідея створити от таку модель. Я її зробила в рижому кольорі, яскравому. Тобто, щоб зимою було гарне яскраве взуття, щоб було і зручно, і гарно виглядало, якби і колір міг підійти, можливо, якийсь одяг клієнта.
Кожну нову модель Світлана тестує на собі. Зручне взуття – це не про розкіш, а про здоров'я. Філософія бренду Рощенко – індивідуальний підхід до кожного. Якщо пошити взуття чітко під стопу, воно не буде натирати, тиснути чи травмувати ноги.
Ми використовуємо якісні хороші матеріали, тобто в нас шкіра представлена і італійська, турецька, є українські виробники, які також виготовляють хорошу якісну шкіру.
І з великим вибором кольорів, текстури і видів шкіри.
Дизайнерка добре пам'ятає свої перші власноруч виготовлені черевики. Це були бежеві човники на підборах. Вона сама розробила креслення, розкроїла шкіру, пошила заготовку і затягнула на колодці. Згодом почала створювати взуття для рідних. Тоді зрозуміла, ця справа їй до душі. Світлана має ще багато ідей та оригінальних рішень.
Це буде взуття на каблучку, такі більш високі чобітки з такою гарним носочком, таким більш витягнутим. І от будемо вибирати з нашої шкіри, яка є вже в наявності, або буду шукати якусь шкіру, яка мені більш, можливо, по фактурі сподобається.
Крім Світлани, в ательє працюють швачка та майстер-чоботар. Тут можна придбати і замовити дизайнерське взуття, обрати інший колір, фактуру та шкіру, а також підібрати до нього сумку.
Одна з моїх мрій – це розширення бізнесу. Тобто я хочу зробити більше виробництво, то що зробити більше взуття по замовленню, розробити набагато більше моделей, можливо, з часом створити ще не одне ательє. І так само і магазинчики, щоб люди могли замовити не тільки, наприклад, в Бучі, а й ближче хоча б там Ірпінь, Київ, а можливо, з часом і в якомусь іншому місці.
Світлана жодного разу не пошкодувала про те, що наважилася розпочати бізнес. Каже, отримати державний грант реально. Головне – добре розуміти, чого ти прагнеш і як це буде працювати. Попри повномасштабну війну, вона здійснила свою мрію. Відтепер створюватиме елегантне та комфортне взуття і стильні сумки під власним брендом.